Як не заблукати у канонах публічного закону? Представники Інституту медіаправа роз'яснювали місцевим чиновникам особливості доступу до публічної інформації в органах влади. У зв'язку з прийняттям відповідного закону фахівці надавали експертну допомогу держслужбовцям щодо його впровадження. В Інституті медіаправа кажуть, ухвалення закону – це лише 10% від його застосування на практиці.
Запитали про видатки з бюджету, можна чи не можна видавати. Да, таке достатньо типове питання. Чи можна давати конфіденційну інформацію, якщо можна, то яку? Чи там треба опубліковувати всю інформацію, чи треба опублікувати проект. Це от якраз такі питання, які дуже часто ставлять чиновники, і, власне, визначення навіть саме публічної інформації до сих пір плутають.
Моніторинг за дотриманням норм закону про публічну інформацію здійснюється упродовж майже 3 років. Центр політичних студій та аналітики досліджує поведінку місцевих органів виконавчої влади та їхньої взаємодії з громадами. У цьому плані позаторік Івано-Франківська мерія була однією з кращих в Україні. Цього року міська влада підтвердила свої лідируючі позиції щодо прозорості і співпраці з громадою. Щоправда, виконувати закон в повному обсязі органи влади ще не можуть.
Це стосується того, що, наприклад, недостатнє фінансування йде. От, якщо, наприклад, закон говорить про те, що органи влади мають надавати запити, відповідь на запити в той спосіб, який хоче запитувач, наприклад, це електронна форма, то інколи навіть немає ті самої РДА або міської ради якогось невеличкого міста, того самого сканера для того, щоб відсканувати той документ, який хоче запитувач. Відповідно, він не може надати йому в електронному варіанті, надає звичайною поштою. Тобто це вже є порушенням закону, але інформація ж надається.
Черговим кроком щодо вирішення деяких технічних проблем в наданні публічної інформації є електронне врядування. В обласному центрі дана система вже впроваджується. Поки що виникають дискусії з приводу відбору інформації, яка підлягає публічному розголошенню.
Висвітлення діяльності органів влади повна, якісне надання адміністративних послуг, це, що потрібно сьогодні мешканцям, вчасно, без зайвих перешкод, без зволікань, щоб було зрозуміло платність цієї послуги, чи безплатність, чи безплатно вона надається.
Закон України про доступ до публічної інформації забезпечує умови для вільного доступу представникам преси до інформації, яка має гриф для службового користування, а також зобов'язує органи державної влади публікувати всі свої рішення. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.